Вітаю вас! Це відео про хитрих українців. <laughs> Ні, ну дійсно, а чого українці повинні бути не хитрі, нерозумні, не працьовиті, не такі, знаєте, от, щоб все було і тобі нічого за це не було. Да, дійсно, такі українці. А що ж тут погано? От дивіться, яка ситуація. Я зробив відео, де, ну, підняв таку тему зарплата, робота. Ну, абсолютно стандартне відео. Ви самі знаєте, що в нас зараз відбувається і зарплата, і робота. А в мене знайомий, який з Західної України. Ну і, відповідно, він подивився, там, написав, позвонив, поспілкувалися. Дивіться, яка ситуація. Він, ну, скажімо так, середній топ. Ну, не сам великий начальник, але він працює на підприємстві, яке належить європейській компанії, яке виробляє, ну, скажімо так, комплектуючі або запчастини для Мерседесів, Бентлі, да ні, не для цього трошки, але дійсно виробляє комплектуючі, які поставляються в євроспільноту, ну і відповідно це виступають різні запчастини, ну, в тому числі, можливо, для Бентлі. Так чи інакше, це нове підприємство, обладнання, все красиво, причому, так як власник, то все-таки закордонний, то там все побудовано по-європейськи. Чітко. Зарплатна карточка. Всі лікарняні, чітко. Відпускні, чітко. Потім оці всі ну, якщо на годину більше працюєте, доплачують і так далі. Не говорячи вже про те, що як і потрібно там спецодяг, ці всі умови, відпочив, поробив і так далі. Тобто ідеально. І от мені, це мій візаві, <laughs> ну, подивився моє відео, говорить, гади вони, гади! <laughs> Це він про українців. Хлопці, згодні з ним. Ну, дивіться, яка ситуація. Ще раз, це Західна Україна, Західна. Там розташоване підприємство. Як ви самі розумієте, на Західну Україну виїхало багато, ну, українців, які з інших регіонів України. І казалось би, ну, от люди приїхали, роботи нема, і пішли працювати. Паче говорить, у нас вакансія, як не було до війни, говорить, так і зараз. Говорить, ну просто, ну, а я так розумію, говорить, ми надіялись, що буде більше приїжджих, а там дійсно, говорить, зараз, ну, в їхньому місті десь в 3-4 рази більше, ніж було раніше, приїхали ж багато. І говорить, була така надія, що зараз от поприїхали люди. Да, там, ну, деякі дійсно там, хтось втратив, хтось приїхав так, ну, розуміючи, таки, знаєте, що о, тут спокійніше, да. І вони надіялися, що зараз ці люди з задоволенням підуть працювати до їх на підприємство. І в них не буде проблеми з трудовими ресурсами. Те ж саме. Та ж ще гірше стало. Як же так? Причому, розумієте, яка ситуація? Я ж спитав вже людину, яка ж у вас зарплата? Ну дивіться. Середня заробітна плата, середня, 18 тисяч. Ну, середня.
При цьому, говорить, да, говорить, якщо брати саме 12 тисяч. Ну, от якщо людина, ну, взагалі, ну, не кваліфікація, нічого, да, ви самі розумієте. Говорить, а так у нас є, говорить, і 20, і 30. Ну, говорить, 40, скоріш за все, це вже видумки. А так, ну, до 30. До 30. Гривень, не доларів, я знаю, що ви все думаєте, що це в доларах. Ні. І говорить, той же час, говорить, ну, жах з працівником. Просто жах. Причому, говорить, бо яка ситуація, ну, от приходять люди, попрацював місяць, все, звільнився. Ну, що ви? І говорить, вакансії гра. Ми вже, говорить, там і агітували, і оце ж, ну, ви ж розумієте, ці ж волонтерські програми, біженці і так далі, говорить, вплоть до того, що почали там, ну, от, скажімо так, серед біженців агітувати, пояснювати. Мало того, керівництво навіть пішло на те, що воно погодилось забезпечити гуртожитком. Тобто, говорить, ми вже пішли на те, що ми там, ну, говорить, домовилися, що ми орендувати будемо, ну, як ви розумієте, не квартиру, ні, гуртожиток, тому що ви зрозумієте, що таке гуртожиток. І ми будемо орендувати і давати житло. Таке питання. Все рівно бажаючих. Та що ж це за зараз кажуть? Ну, раніше вони, ну, як би сказати, була проблема, ну, говорить, ми завжди там на базар. Тому що, ну, самі розумієте, ну, що таке базар? Людина вийшла на базар, два пальця в асфальт, хопа, і заработав. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, звичайно, звичайно, на базарі погано, але, да. Виникає така ситуація, що дійсно на базарі можна на все втратити, а можна стільки заробити за день, що ти на заводі за місяць не заробиш. Що є, то є. Ну, що тут сказати? Ну, це ж бізнес, бізнес. Тим паче, ви розумієте, яка ситуація. Ну, вроді би ж зараз, там мова проблема, да, але на паливо подзаработали, на яичках подзаработали, на акумуляторах. Розумієте, воно ж крутиться і постійно якісь нові дефіцити. І тільки оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Тобто виникає яка ситуація. Да. От люди пропонують чисту, красиву роботу. Все по-чесному. Да, податки платити треба. <laughs> Я ж коли сказав, 18 тисяч до сплати податки. <laughs> Бо ж податки чітко, чітко, все до копійки, ні, тут ні. Мало того, вони навіть страхують, там дійсно медична страховка, все як потрібно, от як колись все є. Казалось би, ну хай працює. Це ж працювати треба. Що, податки платить? У-у-у. А от там от в генделичку, о! А от там на базарчику, о! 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 Ні, дивіться, я добре розумію, що, звичайно, поки в Україні є тіньова економіка, поки є можливість урвати по повній, так щоб аж загоділо. Ну, звичайно, йти працювати. Тим паче, ви ж розумієте, що там режим роботи все-таки, ну, Ви ж знаєте добре, що треба приходити вчасно, і не там не прикура. Ну, там, ну, звичайно, що режим роботи там когось, можливо, не задовольняє, що це ж треба постійно працювати. Да. А так, ти прийшов, там побазикав, там товарчик перепродав, в кармашек, хопа, і все, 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 все. Да, є такі, є. Да, дійсно, тіньова економіка українців розбеста. І тут зараз важко, я говорю, ну дійсно, ми з ним поспілкувалися, я говорю, що це, ну не тільки, а всі ж говорять, що незважаючи на те, що якби багато людей без роботи, але ти їх не затягнеш на таку, якби правильну роботу, білу роботу. Тому що ти ж хочеш, щоб, ну, ти бачиш ваші ж там європейські керівники, вони ж чітко, що так, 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 це не можна оце. А наші люди оце тяжко проходить, тяжко. Тому що, ну, знаєте, от казацька... Вільний казак! А тут ти вже якби працюєш, і над тобою керівників багато, і навіть не багато над тобою завжди стоять, і працюй, працюй. Ну, це ж трошки інше. Так що така от проблема, хлопці, не дивитися. <laughs> Ні, ну дійсно, от говорять, от в євроспільноту, я говорю, розумієте, вступити – це одне діло, а переробити, це дуже тривалий час. Тому що, уявіть, це ж треба людей навчити, ні, не навчити, примусити, навчити то не буде, примусити працювати по білому. Це так тяжко, коли до цього люди на лівачки стільки заробляли. От і зараз така ситуація. Дивись, війна. Ресторана місця вільного немає. Ужас, ох, війна попер. Голод замочив! Голод замочив! <laughs> Да. Ні, це дійсно ситуація смішна, звичайно. Ні, зрозумійте правильно. Я завжди вважаю, що українці розумні. І те обставина, що вони, ну, хочуть завжди, так сказати, швиденько, бистренько заробити, я теж підтримую. Тому що, ну, працювати, так сказати, від дзвінка до дзвінка можна, але не дуже хочеться. А так от, рвануть! І відпочити. А, це добре. Ну все, <laughs> тепер пишіть коментарі. Та, можете висказати свої думки. Заодно пишете, а чому ви не хочете працювати по білому? Я не хочу, чесно признаюсь. А ви чого не хочете? Ви ж в Європу всі претесь. Так давайте працюйте по білому. А, так чого ви претесь туди? А, <laughs> то ж бо воно. Все, дякую за увагу. Ну, лайки, дизлайки, ви самі знаєте. Як і підписки, відписки. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.